Корейці на полігонах і базах здивували рашистів чудернацькою поведінкою. Те, що почалося з неприязні, починає переростати в щось більше. Прямі напади один на одного. Напевно, задумка Путіна замінити росіян корейцями на війні в Україні провалилася, адже з'явилися перші цікаві сигнали. Як буде воювати армія, в якої одна частина тотально протистоїть іншій? Про вражаючі інциденти далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Надзвичайно жахливий випадок між корейцями та росіянами, навіть за мірками так званої СВО, стався у Курській області. Про це повідомляє рашистський ресурс «Кремлівська табакерка», посилаючись на джерела в МВС. Як розповіли інформатори каналу, неподалік населеного пункту Щигри іноземні солдати, ресурс напряму натякає на корейських солдатів, напали на фуру, яка перевозила продовольство для військовослужбовців. Перебили рашистів, які їхали у конвої, забрали їх речі та їжу. Причому зробили це дуже по-звірськи і без краплі сумління, піднявши зброю і швидко злагоджено ліквідувавши солдата Рефії. Місцеві жителі кажуть, що нападники були бійці, які використовували незрозумілу мову і були азіатської зовнішності. Тієї ж думки і співрозмовники пабліку в МВС, які дуже обережно натякнули, що до нападу можуть бути причетні військові з Північної Кореї, які нещодавно прибули до регіону. Проблема лише в тому, що їхнє місце знаходження під час несення служби мають контролювати. Яким чином щонайменше загін солдат КНДР змогли вчинити напад і втекти з місця злочину – загадка. Як і те, куди поділися близько трьох десятків ящиків із провізією. Саму машину знайшли у лісі за 7 кілометрів від місця нападу. Загалом, внаслідок сутички відомо про багатьох ліквідованих з особового складу армії РФ, включаючи офіцера на посаді молодшого лейтенанта. Паралельно ж рашисти скаржаться як і на самих північнокорейських військових, так і на озброєння, яке було передано від КНДР. Так у мережі з'явилося відео, на якому група окупантів показує, як вони відмивають, а точніше вишкрібають від солідолу та іржі 82-міліметрові міни, передані РФ Північною Кореєю.
Заходи. Вот так вот готовим быка. От солидола, от ржавчины отмываем, сортируем.
От так погані снаряди і озброєння корейці надсилають. Тільки один снаряд із п'яти вистрілює, заявляє один із рашистів. У Курській області окупаційна армія та солдати КНДР продовжують намагатися вибити Збройні сили України із зайнятих позицій, але безуспішно. Частини 155-ї бригади були виведені на перегруповання через надто високий рівень втрат. Це не заважає солдатам РФ продовжувати займатися мародерством у регіоні. Більше того, то там, то тут з'являються різні записи та фото, на яких нібито зображені корейські солдати. Але поки це все дуже здається сумнівним. Хоча українські військові говорять, що вже є перші ліквідовані солдати КНДР.
Перший випадок із ураженням місця дислокації північнокорейських бійців стався на Донеччині. Тоді в результаті ракетного удару по окупованій території поблизу Донецька було ліквідовано 20 військових. Серед них 6 офіцерів з Північної Кореї, які прибули для проведення консультацій зі своїми російськими колегами. Крім того, посилаючись на російські соціальні мережі, варто зазначити, що перед ракетним ударом рашисти демонстрували північно-корейським представникам підготовку особового складу до штурмових дій та оборони. Цікаво, що підписана угода РФ із Північною Кореєю щодо відправки військових на війну проти України значною мірою вирішить фінансові та продовольчі проблеми КНДР. Про це повідомляє південно-корейська газета. Конгресмен, експосол Південної Кореї в РФ з посиланням на дані розвідки заявив, що вступ КНДР у війну проти України є зовсім непоганою угодою для Північної Кореї. Зазначається, що фінансова та продовольчі кризи у Північній Кореї значною мірою вирішені російською компенсацією за її внесок у військові дії. Національна розвідувальна служба Південної Кореї повідомила, що кожному північно-корейському солдату, відправленому в РФ, буде виплачуватись зарплата в розмірі близько 2000 доларів. Вважається, що щонайменше 10 тисяч військових КНДР прямують до України. А це означає, що сумарний щорічний розмір виплат становитиме понад 200 мільйонів доларів. За даними корейської розвідки, окрім військ в РФ наразі перебуває близько 4 тисяч північно-корейських робітників. Вважається, що їхня середня заробітна плата становить близько 800 доларів на місяць. А за словами експосла Південної Кореї в РФ, Москва, ймовірно, також допомагає Північній Кореї з передовими космічними технологіями, оскільки Пхеньян прагне запустити ще один військовий розвідувальний супутник. Але найприємніша частина угоди, яку Північна Корея досягла б, це, можливо, змусити рашистів воювати разом із солдатами КНДР у разі непередбаченої ситуації на Корейському півострові. Йдеться у повідомленні. Ну і дійсно, як ми бачимо, наразі Ерефія залучила кілька тисяч військових Північної Кореї для війни проти України. Однак це може не стати кінцем плану кремлівського очільника Владіміра Путіна, адже така кількість не допоможе військовим армії РФ. Про це розповів військовий аналітик Ян Матвєєв, наголосивши, що бункерний зараз спостерігає за світом та його реакцією на ескалацію. Також він розповів про майбутнє становище північно-корейських військ у російській армії. За переконанням військового аналітика, якби Кремлю справді потрібні були прості військові, Північна Корея не надсилала б РФ ніяку еліту. Крім того, масштаби цих військових були б набагато більші. Окупанти активно наступають у Донецькій області. І з огляду Путіна, якщо в нього є можливість взяти набагато більше північнокорейських військових та перекинути їх на фронт, то логічно зробити це зразу. За бажанням Кім Чен Ына він би міг легко перекинути десятки тисяч військових. Тут не мовиться про те, що їх потрібно довго готувати. Так, вони б усі не знали російської мови, але це зробити реально.
Цитую. Зараз Путін сидить і дивиться на реакцію. Важливо, щоб Захід зараз відреагував правильно. Путін не дотримується якогось одного плану. Він думає, якщо зараз ніхто це не сприйме серйозно, то значить давайте нам ще 100 тисяч, підкреслив Матвєєв. Він зазначив, що реакція повинна бути від не лише Сполучених Штатів Америки, які зараз зайняті виборами, набагато жорсткішою повинна бути відповідь Європи, яка боїться Третьої світової війни, яку очільник Кремля зараз наближає. Військовий аналітик також розповів, що як тільки війська Північної Кореї з'являться безпосередньо на лінії зіткнення, вони одразу зрозуміють, що таке сучасна війна та яку долю зараз мають солдати армії РФ, в якому вони становищі перебувають. Не факт, що всі північнокорейські військові будуть здаватися в полон. Ймовірно, що вони будуть іти на вірний кінець. Однак їхні командири, які мають певні завдання, наприклад, вернутись, навчити своїх солдатів та повернути їх до Північної Кореї, зрозуміють, що нікого вони не вернуть. В них волосся стане дибке, а потім їх ще й усунуть. Кім Чен Ин дуже розбиратися із командирами не буде. Він же не прийде зі звинуваченнями до Путіна, наголосив Матвєєв. Тим часом питання можливості надання Південною Кореєю зброї для України є непростим. Таку думку висловив військовий експерт Павло Нарожний в ефірі на Радіо НВ. Експерт відзначив, що Південна Корея має один із найбільших у світі артилерійських арсеналів. Ця країна має свої власні розробки: аналог артилерійсько-ракетних систем «Хаймарс» і аналог зенітно-ракетних систем протиповітряної оборони «Петріот». Партію такої системи протиповітряної оборони офіційно Сеул навіть продавав до Саудівської Аравії, але термін поставки визначено на кілька років. У них така сама проблема. Вони швидко не можуть виробляти ані системи, ані ракети, сказав Нарожний. Водночас експерт відзначає, що для України є і гарні новини, оскільки Південна Корея має приблизно 3-3,5 мільйони артилерійських снарядів калібром 105. При цьому, коментуючи повідомлення про візити делегації України і Південної Кореї до Києва і Сеула, відповідно, експерт вважає, що слід чекати на опосередковану допомогу. Південна Корея передавала артилерійські снаряди. Є різні джерела. Від 300 до 500 тисяч називали цифру. Вони їх передавали в арсенали Сполучених Штатів Америки. А Сполучені Штати Америки передавали свої снаряди нам. Тобто в них є обмеження у законодавстві. Вони не можуть допомагати країні, в якій йде конфлікт. Україні напряму вони допомогти не можуть, сказав Нарожний. При цьому він сказав, що передача іншим країнам снарядів, аби допомогли Україні, можна вважати доброю волею Сеула. Але зараз, коли ми покажемо першого полоненого з КНДР, я думаю, що це питання часу, коли ми покажемо такого полоненого. Думаю, що це питання днів або тижнів. І тоді, як я думаю, ми побачимо конкретику від Південної Кореї, наголосив Нарожний. Ну а щодо військових КНДР та реакцію, зокрема, міжнародної спільноти Китаю, до прикладу, можемо далі заслухати військового та політичного оглядача Олександр Мусієнко детальніше про всі ці події.
Є дані розвідки про те, що Росія перекидає туди північно-корейських військових. Не про них, ми вже про них кілька разів говорили від першої новини про те, що їх будуть перекидати. Чекали, багато хто чекав, що керівник, очільник Китаю вийде і скаже, що застосовувати північно-корейські війська на війні в Україні не можна, і це, мовляв, стримає Кім Чен Ина. Не сталося цього. І, напевно, що і не станеться вже, тому що Китай зараз наполягає на тому, що Україні не треба допомагати зброєю. Чи чекаєте розвитку цього трека?
Розумієте, в нас завищені, ну, в нас, можливо, у світі багатьох завищені сподівання якісь від зовнішньої політики Китаю. Насправді вона от така, от від неї іншого не треба очікувати. Вона за мир в усьому світі, за статут ООН, а коли справа доходить до конкретних дій, ну так от, ну, справа суверенних держав. Китай прокоментував це так. Китай сказав, що рішення КНДР про відправку військ Росії – це справа двох суверенних держав. І фактично умив руки, що називається. Ми взагалі не хочемо до цього мати справу. Але тоді виникає закономірне друге питання. Для чого ви пропонуєте і проштовхуєте китайсько-бразильський план, мирний так званий? Якщо відкрити ці 6 ініціатив, про які йдеться в цьому плані, там буде пункт про недопущення ескалації, розвитку конфлікту із залученням додаткових учасників чи інших учасників цього конфлікту, недопущення постачання зброї для того, щоб цей конфлікт розростався і так далі. Ну так це зробила Росія і Північна Корея зараз. При цьому, що Китай говорить, що ключ до вирішення і до припинення, ну як вони це називають, української кризи, в тому, щоб перестати постачати зброю Україні. Що Захід міг би перестати забезпечувати Україну, і це призвело би до того, що війна припинилась. В принципі, озвучуючи тези, до речі, Кремля. В Росії теж постійно про це говорять, про те, що от Захід, значить, підтримує війну, ескалацію, тому що він постачає Україні зброю. І Китай практично це повторює. От тоді це просто от вкотре має бути для нас розуміння того, що це демонструє характер ось цього. Я дуже добре пам'ятаю інший кейс, знову ж таки, який стосується мирних ініціатив Китаю. Коли стало відомо, що Північна Корея почала постачати Росії балістичні ракети КН-23, і в цей же час паралельно Україна вкотре наполягала на тому, щоб нам дали право бити вглиб російської території західною зброєю, Китай зробив заяву, що це неприпустимо, бо це призведе до ескалації конфлікту, при цьому нічого не сказавши про те, що Північна Корея вже такі ракети Росії поставила.
І ну, тобто вони, мабуть, цієї ескалації не помітили з боку співпраці КНДР і Росії. Тому це, знаєте, як є такий вираз, ну, нехай мене простять, це Росія часто такий застосовує, позитивний нейтралітет. Ну, тільки вони так застосовують по відношенню до Швейцарії, кажуть, що Швейцарія насправді підтримує Україну, не нейтральна. Ну, а ми не можемо сказати, що Китай дійсно нейтральний, як хоче себе показати. Китай нейтральний, але позитивно отак більше в бік Росії. Ось це нам треба просто розуміти.
Ну, дійсно, якщо рефлексувати не на все, а, наприклад, на останні в цьому уривку слова Олександра Мусієнка, то Китай, очевидно, на боці Росії. Тобто вони за швидкий мир, за заморожування, десь там щось трошки постачають. Не зафіксовано, наскільки розумію, постачання зброї, але так щось по-братськи, торгівля, нелетальні всілякі речі, то наскільки судити з тих повідомлень, що вже були в пресі, то, звісно, ця співпраця є. Натомість тема, яка активно далі останніми днями мусується в різноманітній пресі, зокрема і в світовій. Чи піде Південна Корея на поглиблення співпраці з Україною, на більш масштабну допомогу, зважаючи на те, що ну, такі не вічні, але країна-антагоністка, з якою вони довгий час так холодно ворогують, Північна Корея вже направила своїх солдат, щоб воювали на боці Росії, і це визнають розвідки західних країн. Власне, Інститут вивчення війни припускає, що Південна Корея збирається посилити військову підтримку України. В Сеулі вивчають ситуацію довкола відправки військ Кім Чен Ина на територію Російської Федерації. Як пишуть власне аналітики, Південна Корея натякнула на готовність посилити підтримку України на тлі повідомлень про залучення північно-корейського війська. Південна Корея сигналізувала про можливу готовність посилити підтримку України на тлі постійних повідомлень української розвідки про розгортання північно-корейських військ поблизу російського кордону з Україною. Голова МЗС Південної Кореї Чо Те Юл заявив 1 листопада, що, цитата, розглядаються всі можливі сценарії. У відповідь на питання про можливу відправку зброї в Україну після розгортання північно-корейських військ в Росії. Очільник МЗС Південної Кореї відзначив, що в Сеулі будуть уважно слідкувати за тим, яким чином застосовуються північно-корейські війська, а також за, цитата, вигодами, які Пхеньян отримає від Москви за цю участь у війні. Знову ж таки, дозволю дуже коротко сказати про суб'єктивне. Еммануель Макрон говорив про війська, можливо, які будуть в Україні.
Наша сторона зверталася, поляки не заперечували, хоча й не підтверджували, що можливо би могли збивати ракети над територією України, принаймні над західними регіонами, бо ті ракети вже загрожують Польщі. Південна Корея, ще Швейцарія, нейтральна Швейцарія, багато разів, кілька разів принаймні з'являлася інформація, що може переглянути заборону на реекспорт зброї, щоб така все ж таки через треті країни надходила до України. Скільки з цих кейсів, скажімо так, зіграли на користь України? Нуль. Все завершилося балачками. Тому суб'єктивна думка, підкреслюю кілька разів, моя абсолютно не претендую на експертність. Це все завершиться балачками. Третій рік війни, майже 3 роки повномасштабної війни, ми бачимо, що є сміливі заяви партнерів, за якими нічого далі не йде. Тому дуже хочу помилятися.
Далі поговоримо про те, що для Китаю неприйнятна ситуація з відправкою військ КНДР у війну Росії проти України. Така стаття з'явилася у Wall Street Journal. Отже, Китай стурбований відправкою військових з КНДР до Росії, що може посилити співпрацю між США, Західною Європою та їхніми союзниками в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Відправка військових КНДР до Росії може сигналізувати про розширення війни та зменшення впливу Китаю на Пхеньян. Китай вважає неприйнятним розгортання північнокорейських військ у Росії, оскільки це може сприяти міжконтинентальному конфлікту. Про це заявляють у Wall Street Journal. Зазначається, що за останній рік Кім Чен Ин зробив різкий поворот, приділяючи набагато більше уваги Росії, ніж Китаю. Китай хоче бачити припинення бойових дій. За словами Wall Street Journal, Пекін часто погоджується з Москвою та Пхеньяном у глобальній політиці, однак рішення Північної Кореї направити тисячі своїх солдатів на війну проти України ставить Китай перед дилемою. Головне занепокоєння Пекіна полягає в тому, як участь КНДР у війні може сприяти ще більшому військовому партнерству між США, Західною Європою та їхніми союзниками в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Такі партнерства могли б допомогти США знайти союзників у будь-якому потенційному конфлікті з Китаєм через Тайвань. Директор Інституту міжнародних досліджень Нанкінського університету Джу Фен заявив, що розгортання північнокорейських військ у Росії є неприйнятним для Китаю, оскільки країна хоче бачити припинення бойових дій. Це не тільки вносить нову стратегічну плутанину у війну в Україні, а й сигналізує про розширення війни, сказав Джу Фен.
За його словами, Пекін може побоюватися, що конфлікт тепер стане міжконтинентальним. Науковий співробітник Корейського фонду при Німецькому інституті міжнародних відносин і безпеки Ерік Баллах зазначив, що Китай може розглядати пряму підтримку Росією стратегічних озброєнь Північної Кореї як червону межу. Однак навіть у такому разі спроби влади приструнити будь-яку з країн будуть обмежені. Китай явно зіткнувся з реальністю того, що він втрачає вплив на Пхеньян, тоді як Росія набуває впливу, говорить Балбах. До слова, раніше ГУР повідомили, що поблизу кордону з Україною знаходиться близько 7 тисяч північно-корейських військових, і у розвідці зауважили, що солдатів КНДР було споряджено по піхотному. Ну, тобто мається на увазі саме озброєння, яке видається КНДРівським солдатам. Південна Корея говорить про те, що готова надати нам військову підтримку. Ну і також президент Володимир Зеленський говорив про те, що будемо звертатися до південно-корейської сторони за допомогою у озброєнні.
Що ж, ну а тим часом будемо говорити також про те, як Путін вже хапається за голову, адже є певна загроза для Кремля. Що говорять про це аналітики Інституту вивчення війни? Далі обговорюємо, адже вони зазначають, що Кремль вважає проблеми із мігрантами загрозою державності Арафії. Путінський режим продовжує вважати критично важливим питанням конфлікт між етнічними росіянами та групами нацменшин, як повідомляє портал «Коментарі», про це йдеться в оновленому звіті ІСВ. Також зазначається, що під час своєї промови ще 31 жовтня патріарх РПЦ Кіріла назвав проблеми з мігрантами та етнорелігійну напруженість ключовими внутрішніми загрозами для рашистської держави. А заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв сказав, що Росія має вирішити свої міграційні проблеми. Ну і також Коментарі повідомляла про те, що Кремль продовжує залучати армію КНДР до війни проти України. Це може стати великою втратою для північнокорейських військових, і тому війська азіатських союзників навряд чи зможуть повністю компенсувати втрати особового складу самих же росіян. І про це також аналізували Інститут вивчення війни. На цьому тлі російський диктатор Путін продовжує повідомляти про те, що не зацікавлений в переговорному процесі з Україною і щодо припинення вогню проти України прагне досягнути своєї мети, знищити українську державність, про що також Інститут вивчення війни дописує. Міністерство інформаційних же технологій Північної Кореї та Міністерство цифрового розвитку, зв'язку та масових комунікацій Російської Федерації підписало угоду, яка передбачає співпрацю в галузі зв'язку, інформтехнологій та цифрового розвитку. Ну а до цього В липні ще 24-го року Москва та Пхеньян уклали договір про спільну роботу між генеральними прокуратурами країни. Після цього генпрокурор РФ Ігор Краснов заявляв, що їхня система зацікавлена дізнатись про судову практику КНДР, <clears throat> особливо в сфері зв'язку та інформаційних же технологій. Ну і також аналітики оцінювали, що північно-корейсько-російська судова угода є частиною зусиль Кремля щодо розширення арсеналу методів внутрішнього контролю РФ та консолідації контролю над російським інформаційним простором, зокрема з допомогою платформ обміну повідомленнями та сервісів віртуальних приватних мереж VPN. Деталі угоди про цифровий зв'язок від 30 жовтня невідомі, але, ймовірно, вона також спрямована на розширення інструментів РФ для придушення внутрішнього інформаційного простору, вважають аналітики. Ну і Путіну потрібна певна здобич, але її не видно. Є певне інтерв'ю від політолога, в якому йдеться про те, що відновлення України 91-го року ще можливо, але у Кремля є свої розрахунки. Тож політолог і політтехнолог Аббас Галямов, він вирішив проаналізувати настрої у Кремлі напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, чому Путін не може завершити війну, якщо не захопить 4 області України повністю, повноцінно, як він цього прагне, і що при цьому варто робити Україні задля перемоги. Тож Аббас відповів про те, що у нього немає 100% впевненості, що росіяни вважають Трампа своєю людиною, хоча, звісно, іноді він поводиться так, наче він справді є їхньою людиною. Але навіть якщо вони не вважають себе господарями Трампа, у всякому разі, звісно ж, вони вбачають в ньому союзника, тобто політичну силу набагато вигіднішу для Путіна, ніж демократи. Далі цитую його слова. Розумієте, у Трампа є найголовніше, що потрібно Путіну, на відміну від основного західного політичного мейнстриму, який ставиться до Путіна як до маргінала. Так, він господар великої країни з ядерною зброєю, тому треба з ним рахуватися, треба вести переговори, треба намагатись уникнути ескалації. Проте він маргінал, ставши на шлях авторитаризму, ставши на шлях війни, він робить щось ненормальне, чогось нормальна людина, нормальний політик робити не повинні. Ось, тому він не впевнений, так.